Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими прогнозами. І прийшов час традиційно дивитися прогнозування на цей тиждень. Сьогодні понеділок, одинадцята година ранку. Записую прогноз на цей тиждень з шостого лютого по дванадцяте лютого, що буде чекати Україну на циганській колоді і на звичайній гральній слов'янській колоді. Я хочу викласти розклад по одній карті на кожен день з шостого по дванадцяте лютого. Давайте подивимося, що нас буде чекати. Поки я викладаю, не забувайте ставити лайки, вподобайки. Питання особистого характеру за номером телефону. Підписуйтеся на YouTube канал Роман Завидовський. Що ж, давайте будемо дивитися, що буде чекати Україну цього тижня. По днях. Давайте глянемо. Переживання є. Звичайно, що переживання є, причому такі досить серйозні. Але все одно вірити в краще та надіятись на краще треба в будь-якому випадку, тому що надія завжди має бути. Так, добре. Тут іще одна карта є. Давайте подивимося. І так, перша карта сьогодні, понеділок, шосте лютого. Перша карта, яка випала на циганській колоді, це карта подорожі, карта якогось перевезення, переміщення, карта якоїсь логістики, якийсь дуже активний рух. Тут семірка пікова, підвищені повітряні загрози. В певних регіонах, а можливо і по всій країні, може бути повітряна тривога. Підвищені повітряні загрози в цей день, можливо, якісь вогневі обстріли в гарячих точках дуже активні. Така нехороша карта, небезпечна на сьогодні. Далі дивимося сьоме лютого, вівторок. Перша карта вдівець, карта кладбища, карта цвинтаря. Погана карта, дуже великі загрози. Погана та небезпечна карта, загрози, провокації, небезпеки. Закликаю всіх жителів України бути максимально обережними в цей день, тому що це така досить тяжка та небезпечна карта. Четвірка пікова також небезпечна карта, це карта прихованих загроз, а також активних дій колаборантів та сепаратистів. Сепаратизм в цей день та дії колаборантів можуть підвищитися. Далі дивимося. шосте, сьоме, восьме, восьме лютого, давайте подивимось, восьме лютого. Перша карта, карта офіцера падає на середу, восьме лютого. Карта якоїсь активної військової підготовки, карта мілітаризації якоїсь доволі активної. А тут е, дивимося, десятка пікова, карта терактів, агресії, небезпек, провокацій, жорсткості і надмірної агресії. Я знову ж таки повторюся, така небезпечна карта, можуть бути якісь теракти, досить активні, обстріли, також досить тяжка карта. Одні суцільні піки випадають, щось ситуація мені взагалі не подобається. Тут дивимося, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, дев'яте лютого. Перша карта, карта агресії. Щось я бачу, цей тиждень взагалі буде доволі жорсткий. Карта агресії, карта злості падає на циганській колоді, карта бійки, бачите, двоє людей між собою б'ються. А тут Шістірка хрестова, карта блискавки, підвищені вогневі загрози, підвищені повітряні провокації, повітряні обстріли з неба. Символ цієї карти – це блискавка. Така теж досить нехороша карта. десяте лютого, п'ятниця. Давайте подивимося. Перша карта на циганській колоді – це карта свадьби, карта об'єднань, карта союзів, карта якихось тандемів. В принципі, досить хороша карта, так що люди, об'єднуйтеся між собою в союзи, в тандеми, в коаліції, в єдності ваша сила. А тут десяте, десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Мені не подобається цей тиждень, навіть жалію, що я це відео записую. Один суцільний негатив. Карта тяжкого грузу. Ситуація десь в чомусь може нагнітатися та загострюватися. Далі дивимося. одинадцяте лютого, субота. Перша карта – карта меседж, карта послання, карта новин, карта якихось важливих повідомлень. Будь ласка, слідкуйте за усією інформацією, яка поступає, люди. А тут піковий туз. Теж карта терактів, карта жорсткості і надмірної агресії. Погана та небезпечна карта. І тут карта ворога. Близька присутність ворогів на дванадцяте лютого, близька присутність ворожа, колаборанти, сепаратисти і приближення ворогів до якихось точок. Така досить нехороша карта. А тут дама бубнова, карта жінки-матері-захисниці. Максимально подбайте про свій захист, про захист ваших дітей, про їхню безпеку. Ну, загалом ситуація на цей тиждень дуже напружена, чесно кажучи. На кожен день практично мені випадає якийсь негатив. Мені здається, цей тиждень буде особливо важким. Тому давайте будемо тримати спокій, берегти себе та своїх близьких і не забувати допомагати нашій армії та Збройним силам України. І головне не панікувати. Неважливо в яких умовах, але кожен нехай робить те, що він може зробити в ці непрості дні, в цю непросту годину, в цій непростій ситуації. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося в нових прямих ефірах. До зв'язочку. Щасливо!